Це наша школа, гімназія номер п'ять в місті Звягель. Місті, яке знаходиться відносно далеко від активних бойових дій, але так було не завжди. Тому завжди потрібно бути готовим до будь-якого розвитку подій. Я директор цієї школи Лариса Капчинська. Маємо нагоду поділитися нашим досвідом, що потрібно робити для створення максимально безпечного освітнього середовища в умовах війни, в яких ми живемо, працюємо, навчаємо вже понад три роки. Якщо ви запитаєте, чи були ми готові до війни тоді, три роки тому, чи готувалися тоді, знаючи, що війна прийшла на нашу землю ще в дві тисячі чотирнадцятому році, і що значно більша загроза у дві тисячі двадцять другому нависла над Україною, відверто скажу, що ні, не готувалися. До останнього вірили, що повномасштабної війни в Європі в двадцять першому столітті бути не може. Сьогодні, аналізуючи той шлях, який ми пройшли за ці роки, чи досвід, який здобули, можу сказати, що бути на сто відсотків готовий до війни неможливо. Навіть зараз з'являються нові і нові виклики, нові проблеми, які потрібно вирішувати швидко і якісно. Зараз для себе ми виділяємо чотири головні аспекти, які формують безпечне освітнє середовище. Це перш за все фізична безпека, психоемоційна безпека, інформаційна безпека і, зрозуміло, міжвідомча взаємодія та комунікація. Кожен з цих аспектів Передбачає цілеспрямовану роботу е, з великою відповідальністю, щоденну, щогодинну адміністрації школи, кожного педагога, кожного працівника освітньої установи. Як ми працюємо над створенням безпечного освітнього середовища, розкажуть ті, хто відповідає в нашій школі за кожен з цих напрямків.
Війна змінила наші пріоритети, внесла корективи в наше повсякденне життя. І сьогодні найголовніше – це безпека дітей. Наша школа не залишилась осторонь і адаптувала свою діяльність відповідно до вимог воєнного стану. Найголовніше – це створення безпечного середовища. В дві тисячі двадцять третьому році на території нашого закладу побудоване нове сучасне модульне укриття. Воно відповідає всім вимогам та нормам, забезпечене водою, медикаментами, засобами надання першої допомоги, оснащене, е, сучасною вентиляційною системою та забезпечене генераторами на випадок відключення електроенергії. В кожному класі регулярно проводяться інструктажі з безпеки життєдіяльності. Наші учні знають, як діяти під час сигналу повітряна тривога, чітко дотримуються алгоритмів дій у разі надзвичайної ситуації. На території закладу ведеться відеоспостереження. Також є офіцер безпеки, який моніте-, моніторить безпекову ситуацію. Більшість наших педагогів пройшли навчання, курси надання домедичної допомоги. Ми маємо чітко розроблений план взаємодії з екстреними службами міста. Також ведемо постійну прозору комунікацію з батьками. Кожна зміна в сфері безпеки одразу доводиться до відома родин, і ми оперативно реагуємо на запити. Тільки разом ми можемо зберегти найцінніше – життя кожної дитини.
Ми навчаємо учнів зупиняти кровотечі, проводити транспортну іммобілізацію, навчаємо правилам проведення серцево-легеневої реанімації, навчаємо проведення реанімації з використанням автоматичних зовнішніх дефібриляторів.
Програма розвитку О О Н виділила навчальному закладу двадцять шість тисяч доларів, на які вдалося обладнати приміщення для тренінгів, придбати шини, ноші, аптечки тактичної медицини, сучасні протигази, професійні респіратори, дозиметри та навіть прилади хімічної розвідки.
У сучасному світі інформація відіграє вирішальну роль у всіх сферах життя, зокрема і освіті. Інформаційна безпека – це стан захищеності систем передавання, опрацювання та зберігання даних, при якому забезпечується конфіденційність, доступність та цілісність цих даних.
Забезпечення інформаційної безпеки у навчальному закладі – важливе завдання, оскільки школи працюють із персональними даними учнів, батьків, вчителів, а також активно використовують цифрові технології. Я хочу поговорити про те, що не менш небезпечно, ніж вибухи та руйнування, про інформаційні загрози, з якими зіштовхнулося українське суспільство в умовах війни. У двадцять першому столітті війна точиться не тільки на полі бою, але і в смартфонах, соцмережах і месенджерах. Основною цільовою групою для маніпуляцій стали підлітки. Зокрема, ми спостерігаємо такі ризики: кібербулінг, онлайн-шахрайство, секстинг, фейкова інформація, небезпечні інтернет-флешмоби, азартні онлайн-ігри. Які ж новітні загрози з'явилися під час війни? Інформаційно-психологічні атаки. Дитина може стати мішенню проросійських телеграм-каналів, спільнот або ботів, які поширюють паніку, зневіру, знецінення державності. Вербування через соцмережі. З метою збору інформації про критичну інфраструктуру, фіксацію переміщення військової техніки, участі в хакерських атаках або навіть диверсіях. Залучення до терористичних і деструктивних дій. Через соціальні мережі підлітки спонук-, підлітки спонукають псувати майно, підпалювати школи, надсилати неправдиві повідомлення про мінування, знімати це на відео та публікувати. Токсичний контент. У відкритому доступі поширюється багато жорстокого відео з війни, що травмує психіку та викликає емоційне вигорання або навіть агресію. Як реагує наша школа? Впроваджуємо уроки медіаграмотності, що допомагають учням критично ставитися до інформації. Проводимо бесіди з кіберполіцією, військовими, психологами щодо ризиків вербування та протидії інформаційним атакам. Інформуємо батьківство про новітні загрози та правила поведінки дітей у соціальних мережах. Психологічна служба школи проводить е, профілактичну та корекційну роботу, навчає дітей навичкам стресостійкості та саморегуляції. Пам'ятаймо, що інформаційна безпека – це спільна відповідальність школи, батьків, громади та держави.
Війна – це марафон, дистанція якого нам невідома. Психологічна безпека учнів та вчителів в умовах постійної тривоги, втрати, евакуації, руйнувань набула першочергового значення. У таких умовах роль шкільного психолога стала надважливою. Психологічна безпека – це стан психологічної захищеності, здатність людини відбивати несприятливі зовнішні та внутрішні впливи. Для дитини це основа у вирішенні непростих завдань.
Опанувати власне тіло та власну поведінку, вчитися жити, опановувати соціальні навички, розвивати власні здібності. Серйозним викликом під час війни стало надання екстреної психологічної допомоги дітям, які пережили травматичні події, втратили близьких, домівки, рідних, звичне середовище. Українські психологи та педагоги зосередили всі зусилля для підтримки українського суспільства. З дві тисячі двадцять другого року за ініціативи Олени Зеленської в закладах освіти реалізовується національна програма з підтримки ментального здоров'я «Ти як?». На початку війни, коли багато шкіл перейшли на дистанційне навчання, шкільні психологи в Україні активно використовували онлайн-платформи, зокрема шкільні веб-сайти для надання підтримки учням, батькам та вчителям. На них розміщували статті, поради щодо того, як справитися зі стресом, тривогою та іншими емоційними труднощами. Важливими аспектами роботи стала підтримка, спілкування, подолання стресу, паніки під час повітряної тривоги, роботи з дітьми, які на власні очі побачили жахи війни, дітьми загиблих військовослужбовців, дітьми з особливими освітніми потребами. В укритті створюємо умови, щоб діти почували себе не лише безпечно, а й психологічно комфортно. Для цього практикуємо методи арт-терапії, дихальні вправи, самозаспокоєння та саморегуляції. Психологічної підтримки, звичайно, потребують і вчителі. Наша гімназія співпрацює з естонською організацією «Мондо», яка надає психосоціальну підтримку освітянам. Також наші педагоги регулярно беруть участь в психологічних тренінгах. Ще одна точка опори для батьків та дітей – центри життєстійкості, які розгорнулися в наших громадах. Це простори взаємодії, діалогу, відновлення, бо іноді люди потребують дуже простих речей – виговоритися, виплакатися і разом робити щось корисне.
Забезпечити безпеку закладу освіти неможливо силами лише одного педагогічного колективу. Необхідна злагоджена робота багатьох служб і структур. Ось як це виглядає на практиці. Залучаємо представників Державної служби надзвичайних ситуацій, які проводять навчання з евакуації, перевіряють укриття, навчають персонал діям у разі надзвичайних ситуацій. Поліція забезпечує охорону, патрулювання, проводить уроки безпеки для дітей. Медичні служби допомагають у проведенні занять з домедичної допомоги, допомагають у разі надзвичайних подій, а також разом з психологами працюють над підтримкою ментального здоров'я усіх учасників освітнього процесу.
Органи місцевого самоврядування відповідають за фінансування заходів безпеки, стан укриттів, матеріально-технічну базу. Ес бе у та інші спецслужби займаються питаннями інформаційної безпеки, протидії деструктивному контенту, захисту від терористичних загроз. Міністерство освіти і науки України координують впровадження стандартів безпеки, надають рекомендації, здійснює загальний контроль над усіма процесами. Є ще важливі аспекти, які ми зрозуміли протягом війни. Співпраця з інтернет-провайдерами для забезпечення якісного інтернет-зв'язку в умовах дистанційного навчання. Та, безумовно, це наші військовослужбовці. Зустрічі та бесіди з військовими є важливими для обох сторін. Діти дізнаються про небезпеки та реалії війни, про військову техніку, яка забезпечує сьогодні військові дії. А військові після таких зустрічей розуміють, заради кого вони йдуть на ризики. Також варто залучати громадські організації, батьківські комітети, інші волонтерські структури. Чим більше залучених сторін, тим ефективніше працює система. Варто розуміти, безпека в освіті – це не про страх, не про паніку, це про відповідальність, про передбачення ризиків і готовність діяти. В умовах війни ми не маємо права на помилку. І саме міжвідомча взаємодія дозволяє всім діяти швидко, скоординовано та професійно.